Те, що стосується нашої громади, скажіть, будь ласка, коли вже буде можливість поставити вишку телефонного зв'язку в селі Олександро-Мар'ївка?
Ну, її там не буде точно в ближайший час, не планується. А от що касається інтернету, то ми ж країна в смартфоні. Що касається інтернету, то до Нового року там буде проведений інтернет і по месенджерам можна, по WhatsApp, по Viber розмовляти, вообще без питань. І він буде, Wi-Fi хай ставлять і розмовляють. Тобто до Нового року там інтернет вже буде проводний, хто захоче, в кожну хату.
Скажіть, чому в селі Ганнівка тільки розширили річку, а не почистили її?
Ну, по-перше, її ніхто не розширяв, а наоборот, тільки почистили. Її треба розширити і зробити там пляж, якщо люди про це. Її поки ніхто там не розширяв, просто почистили, тому що вона взагалі там заросла вже, що... Але, як я бачу, то її треба розширити, соответственно, почистити, завести піска і зробити там людям пляж. Тому що, ну, це, в принципі, є один із населених пунктів здорових, де, ну, немає людям де покупатися в річку, хоча річка пробігає по селу. Тобто це в планах все.
І далі вже питання, які стосуються вашого підприємства. Скажіть, будь ласка, чи запрошуєте ви студентів працювати до вас у підприємство?
Всегда запрошуємо спеціалістів, студентів. Нам зараз трактористи, комбайнери, всі потрібні. І молоді, то тим паче. Я сторонник завжди молоді, перспективної молоді, яка працює на комп'ютерах, на планшетах. Тобто, ну, мені більш такі. Тому без питань ми ще взяли двох агрономів молодих. Я бачу в них перспективу, але це нічого не значить, що якщо хтось прийде краще, конкуренція вона завжди вигравала, і якщо хтось буде краще, будемо брати кращих. На сьогодні вони справляються зі своїми обов'язками, і я думаю, в них велике майбутнє.
І якщо люди себе так добре показують, то скажіть, будь ласка, чи є в них, можливо, якісь там бонуси, чи якісь перспективи щось змінювати?
Ну, бонуси у нас починаються після того, як всі привілеї, скажімо так, після 3 років праці. Якщо ти 3 роки пропрацював в агрофірмі, тобі вже йде і 13-й, зароблений рубль, і всі остальні там привілегії, здешевлені ціни і все остальне. Тобто треба пропрацювати чесно, добросовісно 3 роки. І якщо людина пропрацювала 3 роки, вона починає пользуватися всіми льготами. Це і житло, і безпроцентні кредити, люди і машини, і хати купляють. Ну, таке. Ну, треба пропрацювати 3 роки.
І скажіть, будь ласка, чи кропите ви свої поля агродронами? І наскільки це взагалі вигідно?
Ну, для такого підприємства, як моє, невигідно, тому що у нас є агродрон, у нас є великий агродрон, але ціна питання, щоб ви розуміли, він мільйон стоїв, плюс-мінус там. Але це під цей агродрон треба машину купити, і ще Рено купили нове, теж 1 100 000. Тобто, на що ми його беремо? Ми його взяли для того, щоб ми там інколи краї покропили, там десь пропустив оприскуватель, полетів, він покропив, щоб не витаптувати поле. Ну, і це саме ефективне, це для тих фермерів, у кого, ну, скажімо, до 500 гектар, там, ну, 100, 200, там, до 500, ну, то він, ну, скажімо так, це хороша річ. Але якщо більше, ну, це нереально. Ну, якщо ми джондіром самоходним 36 метрів захвата ми накриваємо в пределах там, 300, 500, а то і 700, смотря що бризгаємо в сутки, то агродрон він візьме 100, ну 200 максимум. Ну, різницю, розумієте, да? Я в 3 рази більше роблю самоходними джондіровськими. Тобто на великий об'єм це, ну, не то, але він корисний тоді, коли де щось пропустили, під посадками, де мало сонця, як обично соняшник, краї ми оприскуємо. Ну, тобто, віч хороша, але, ну, скажімо так, для великого об'єма, там, де в кого великі об'єми, то він не практичний.
І скажіть, будь ласка, яка буде цінова політика на зерно?
<laughs> Живемо ми в Україні, де планувати дуже важко. От коли ми будемо європейською країною, куди ми стремимося, от тоді ми можемо щось планувати. Там, да, от. Я все время приводю приклад американського фермера. Да? От американський фермер, він бере кредит, він вже знає у осінь, по чому він продасть зерно, по якій ціні. Можна щось планувати. Да? А у нас все, селітру, Фірташ відпустив ціну, селітру, покупайте по 33 тисячі, все, бо далі вона буде по 37. Да, дійсно, через 2 дні вона стала 37, а потім через неділю тудух, упала на 27, а всі закупились по 33. Трейдери закупились по 33. Що тоді нам говорить? Ну, тобто, в Україні щось планувати, і зараз розказати, що буде ціна, держіть. Соняшник знаю, що буде в ціні. Однозначно він підвищиться, тому що заводи, ну, є такі, що вже на місяць немає роботи. А якщо немає запасу заводу на місяць, то, ну, це дуже плохо. Тому що остановити завод, а потім його по новій запустити, це, ну... <laughs> І вони це знають, тому ціна буде.
Мгм. Ну, наступне питання — це, мабуть, від людей, які дивляться інтерв'ю Дмитра Гордона. Цікавляться, чи взагалі даєте ви вижити підприємцям, фермерам невеликим таким у нашій громаді? Чи ви заважаєте?
Всі живуть хто як хоче. І головне, платіть податки, так як платять всі, і живіть. Взагалі питань нема. Ну, це точно, що от, коротше, така плавухого нещастя ці всі проблеми. Я реально розумію, тому не хочу на них навіть відповідати.
І знову питання схоже, чи доводилось вам коли-небудь палити чию-небудь техніку?
Ви знаєте, на кожний дурний вопрос завжди буде дурна відповідь. Ну от, ну що мені відповісти? Ну, я реально розумію, ким я вже не був. Алкоголік, в реанімації, насильником, убійцем. Ну це все ж, ви розумієте, откуда це все йде. Итог буде для нього плачевний. Трошки почекайте. Уже рішення війшло у законну силу. Я чекаю вибачень. Не буде, підемо далі шляхами іншими. Але за це все, оці всі, я ж правильно розумію, відкіля це весь вітер дує. Від каплавухого нещастя. Тобто, ну, напевно, йому треба задавати ці питання, може більше знає, може щось більше знає. Знає те, що я сам про себе не знаю. Я вже убідився в тому, що я дуже багато чого про себе не знаю. Тому, ну, відповісти. Ну, я не знаю, що відповісти на це питання. Скажу просто, що цього не було ніколи, та й все. Дякую.
І те саме за суди, чи ви підкупляли коли-небудь якісь судові рішення?
Давайте пропустимо просто цю ситуацію, тому що, ну, я не знаю, що відповісти на це питання. Скажу одним словом, ні, та й все. Ну, що я скажу?
І про державне підприємство «Степове» питають, чи якось змінилася ситуація, що ви можете розказати?
Ну, поначалу, вроді би, движення якесь пішло, податки якісь там почали платити, але далі там все-таки остановилося. Я хочу поїхати туди, хочу запитати, де ж урожай дівся, той, що був посіяний, хто його убрав. І я думаю, що ми до цієї теми ще вернемося і цю тему ми ще піднімемо.
І зараз уже про футбольний клуб «Інгулець». Вболівальники цікавляться, коли вже футбольна команда перейде в прем'єр-лігу.
<laughs> Коли займемо перше або друге місце у регламент, хай почитають. Команда, яка займає перше або друге місце, дві команди виходять напряму в УПЛ. Третє, четверте будуть грати переходні ігри. Де ми будемо, на якому світі ми будемо, я ж не знаю. Це футбол. Я ж не покупаю все наперед. Я живу реальною життю. Тому де ми будемо, весна покаже.
І питають вашої поради, як створити футбольний клуб з нуля.
<laughs> Хто такі питання задає? Ну є футбол, ну хоч футбольний клуб, зареєструй футбольний клуб, вкладай гроші і грай в футбол. Ну, в чому проблема? Ну як створити? Ну створи, придумай названня, піди зареєструй підприємство, ТОВ, футбольний клуб, там, рога і копита. Вкладай гроші, приглашай футболістам, плати зарплату, зареєструйся в аматорському спочатку, потім друга ліга, потім перша ліга, УПЛ і вперед, Єврокубки.
І цікавляться, яку зарплату отримував Січинава.
Знаєте, скільки в мене таких Січинава було? Я що, пам'ятаю, хто скільки яку зарплату отримав? Позвоніть до Січинави і знаєте, скільки він отримав зарплату.
Так, по футбольному клубі вже всі питання. Значить, ситуація із Людмилою Тишик. Вона у Фейсбуці вам пише пости.
А давайте, підождіть, давайте ви поки не зачитуєте пост, я попробую вгадати. Про що вона... Це Людмила Тишик, це ця Володимирівська, да?
Мабуть.
Ну, інтересна баришня, з першої зустрічі мені показалося, я не помилився. Значить, я з нею зустрічався 3 рази. Перший раз, коли вона прийшла до мене, влюбилася в якогось замужнього дядька, родила від нього дитину, потім в ітогі він вернувся до сім'ї, а вона прийшла до мене, що вона йому позичила там десятки тисяч доларів і щоб я забрав. Я їй говорю: Люда, ну я ж не бандит. Ну як ти це представляєш? Є суд, якщо ти є докази, йди в суд, якщо це його дитина, подавай, вигравай там, чи ну, вирішуй це питання. Ну як ти бачиш мене, що я буду забирати долги? Ну я ж не бандит, Люда. Ну це була перша зустріч. Друга зустріч. Вона до мене прийшла і говорить: я чула, що ви розпайовуєте землі, і хто підписує довгостроковий договір, ви виділяєте на сім'ю там, на кого там по 2 гектари. Говорю, да, це дійсно правда. Вона підписала на 30 років договір, і ми їй подали на списки по 2 гектара. Але враховуючи те, що війна, всі реєстри заморожені, і по 2 гектара цим, кому ми планували розпаювати землю, ми її не розпаювали, але воно, ну, рано чи пізно воно відкриється, ми це зробимо. І третій раз вона приходила до мене запитати, чого ці 2 гектара до сих пор ні. Я їй об'яснив, ми розсталися, полюбовно розійшлися. А тепер я хочу, вона якісь пости пише, мені просто інтересно, за які вона, які вона претензії до мене? За перше, що я долги не забрав в її любовника, чи батька її сина, чи за друге, що ще 2 гектари не дали. Мені просто інтересно. Зачитайте, слухай, люди чують.
Так.
Моє обіцяне вам питання вже 4 роки так і не вирішилося, і ви надалі по телефону мені даєте обіцянки, що ось-ось. Олександр Григорович, ви позиціонуєте себе як людина слова, майте совість та порядність виконати обіцянку. Свої умови нашого договору я виконала і підписала з вами договір. Обіцянки цяцянки, так, з вашого боку?
Дивіться, ну тут або по 2 гектарах виходить, але не 4 годи, а третій. 2 годи війна і третій ми не встигли перед війною. Але якщо 4, то нам вона об'єднала все до кучі. Ну, якби був зв'язок, я її набираю, але я хотів би в неї запитати. От я зараз її набираю, от мені просто ось, от дивіться, Людмила Тишик, от дивіться, Людмила Тишик. Вона в мене є в телефоні, ми з нею общаємося. Просто що із Київстаром зв'язок, що зараз там визов є, а вона зараз бере і вона вибиває. Самому інтересно, про що ж вона, ну, як вона зараз буде говорити. Розумієте, ну, я не знаю, що сказати. Ну, коли ти людям йдеш на зустріч, це щоб людям було зрозуміліше, це наша фермерська, моя фермерська земля, де я від неї відмовляюся для того, щоб людям розпаювати. Вона в мене в оренді на 30 з чим-то років. Там. Я відмовляюся від цієї землі, щоб людям дати по 2 гектара і щоб якось хоч, ну, трошки зробити якесь благо людям. Але війна і ці всі сесії, воно нічого не проходить на сесіях, тому що все запрещено. А ну, значить, я зрозумів, що це, мабуть, за землю. Тобто, ну, як буде зв'язок, я обов'язково з нею переговорю. Мені дуже самому інтересно. І писати отаково в інтернет, ну, що ж я скажу, хай пише.